Є місця, які притягують, про які ти мрієш, навіть якщо ніколи там не був. І ось я нарешті тут. Балі. Це не просто подорож, це був виклик собі. Це момент, коли ти дозволяєш собі жити так, як давно хотів. Я прожив місяць на Балі, і ось як це було.
Поехали, девочки. Выступай.
Істамбул! Неадекватно їдемо сьогодні. Ну що, у нас перша станція це Стамбул.
Destination.
Да. Нам летіти десь 3,5 години. Та хватить, ну.
Білет в один кінець дороги. Та слава Богу, не в один.
Спочатку Стамбул, летимо 3,5 години, там у нас аж 12 годин, тому сподіваємось, встигнемо в місто вийти, подивитися, бо я ще ніколи не був в Туреччині. Ну, в смысле, не в Туреччині, в Стамбулі, в Туреччині я був 5 разів. І потім уже, дівчатки. Отак, дівчатки, поїхали. Мене влог на YouTube буде.
А мы не ведемся на эти провокации.
Мені спокійно летіти, бо я лечу, мене карта побита, а їда на птичих правах.
А у мене 19 днів віза.
19 днів віза ще? Пам'ятаю той момент, коли сидів в аеропорту і реально усвідомив: все, назад дороги нема. Попереду довгий переліт, але всередині чистий кайф. Я лечу виконувати свою мрію. Якщо ви збираєтесь на Балі, готуйтеся до довгої дороги. Ми летіли через Стамбул з пересадкою у 12 годин, і вся дорога зайняла близько 30 годин. Мама подарила спортивний костюм Adidas со словами: "Ти так про нього всегда мечтав". Я говорю: "Когда я про нього мечтав?" І от прийшов його час, я вирішив, що все, 13 часов, пофіг на моду, будем комфортне. До речі, Стамбул ми теж побачили. Летіли ми через Turkish Airlines 3 години з Варшави. Стамбул – це суперісторичне місце з нереальною архітектурою, як у турецьких фільмах. Здавалося, що зараз із мечеті вийде Хюррем Султан, Роксолана, а енергетика в цих місцях була максимально потужною. Але як тільки відходиш від туристичних місць, починається хаос. Я думав, що на Балі буде безлад на дорогах, так от у Стамбулі, я вам скажу, у десятки разів страшніше. Тобі буквально страшно гуляти не туристичними місцями, а на звичайних дорогах є відчуття, ніби зараз тебе зіб'ють. Я радий, що Стамбул був у моєму житті лише 12 годин, тому летимо далі.
<laughs> Гарно, так.
Это моя кися.
Овочний супік, всім уже захотілося. Салатик з курочкою. Раз. Салатик Цезарь. Два. Кальмар. Три. Чай. Пепса. Далі ми летіли 12 годин зі Стамбулу до Денпасару. Перші годин 8 були адекватні, але далі вже було складніше. Це був мій найдовший переліт. Мені взагалі складнувато спати у літаках, тому розважався фільмами, їв і читав книгу. Є у екранчиках доступ до камери, коли ти можеш нажати, наприклад, там передня чи хвостова камера і подивитися, де ви зараз пролітаєте в прямому ефірі. От якщо ми зараз не біля вікна сидимо, да? То так ось підглядувати можна. Прикол, да? І так, поки не в бізнес-класі, не в першому класі, але все рівно зроблю швиденький обзор, що тут.
Огляд.
Перше, нам дали подушку. По-друге, нам дали навушники, причому вони не маленькі.
Ще покажу. А ось такі.
Ось такі. Нам завжди видавали на рейсах, типу, такі маленькі.
А вони, до речі, тут теж є. Ось так вони.
А, тут є ось такі маленькі, хто хоче, вдягає.
А є такі великі.
Да. Все, я чувствую програмістом у 2005 году.
Це супер зручно, до речі.
Наступне це ось така косметичка маленька, яка видається теж.
Чорні прям.
Ага. О, це означає, що вона була заблокована, не користалися нею. Так, і по-перше, тут є носочки. Отак. По-друге, тут є маска для сну. Виглядає як прокладка. Крем зволожуючий для губ та крем для...
Це паста.
А, це паста? Це паста. Поїхали. Капці. Не буду їх діставати. А ще... А, ні. Смотри. Фокус есть?
Зубна щётка
Зубна щітка. Оп.
і беруша.
І беруші. Все. Тому що летіть 13 годин, треба з комфортом. Ну да, такі дрібниці, але прикольно. І така ковдра.
Угу.
Це потім накривати під час сну.
Плед.
Непогано. Непогано.
Лакшери.
Так ми виглядаємо після 12 годин перельоту. Ну, це ми ще не долетіли. Жить поки що не очень хочеться.
Неприємно.
І от момент, коли колеса літака сідають, і в голові перша думка: я на Балі. Приземлився, і перше, що ти відчуваєш, це клімат. Вологість тут зашкалює. Здається, ніби ти дихаєш кальяном чи робиш кисневі інгаляції. Буквально через кілька хвилин все тіло і одяг починають теж ставати вологішими.
Ми ледь дихаємо, але нас зараз чекає трансфер.
Не, нормально, кстати, дихає.
Ні-ні, нормально, но понятно, що подустали. Все, чекаємо наш трансфер.
До речі, по прильоту у самому аеропорту ви маєте зробити візу за $30 на місяць. Що далі, ми викликали таксі і поїхали до готелю. Найприкольніше, що в нашу автівку в першу годину на Балі врізався байк і сталася міні-аварія. На щастя, все добре, обійшлося, тут це буденна справа.
Очень хорошо.
Хаос – це частина місцевого вайбу, тому просто вдихніть, видихніть і вперед. Вночі ми вирішили піти шукати продуктові магазини, але більшість була зачиненою, бо ми потрапили на час якогось місцевого обряду. Але йти пішки було помилкою. Балі для піших прогулянок майже не призначений.
Так, у нас продовжується Happy House. Ми приїхали годину тому. Перше, що ми знайшли вночі, зараз 11:30, це такий там магазин, тут буде названня, в якому, як виявилось, не продається алкоголь, не працюють карти.
Алкоголь і не працює карта.
Ми просто нашкрябали, що було, біч-пакет зібрали.
Через скільки в тебе день народження?
День народження через 40 хвилин у мене.
Через 40 хвилин.
А ще сосиски тут не продаються, м'ясо толком свіже не продається.
Можна три рази. А мы у девочек спрашивали, что можно по
В цьому магазині ми були. Отакий трафік, ідеш поруч з мотоциклами. Так, а зайшли ми сюди.
Ми заселилися у дуже вайбову віллу. Ми хотіли багато зелені навколо, і потім, як виявилося, це було помилкою. Вже у першу ніч ми прокинулися від переляку, що щось, точніше хтось, кричить на віллі. Як виявилося пізніше, це кричав гекон.
6 ранку нас вигнала гекона з кімнати.
Він безпечний для людей, але перший час я так довго звикав до місцевої живності. І взагалі, чим більше зелені поруч, тим може бути більше тваринок.
Так, вот така вот зала у нас с потолком. Вот. Там растения. Там прачечная, тут прачечная. Ну, типа, что такое кухня. Це тут девочки живут. Вот. У них тут выход до бассейна. Це шкаф. А, нет, це не шкаф. Це ванна у них. Есть ванна, есть душ. Там як купаешься, а тут растения, типа, короче, буде видно днем. Идем дальше.
Отак. Телевизор, Wi-Fi, кондиционеры в каждой комнате. А тут мы с Аидой. Вот так. Ще тільки не спіли, тільки зайшли, не спіли розложитися. Це наша ванна. Оп. Ну, короче, все, мене зовуть, пошов. Так, ну що, зараз вам покажу вхід до нашої вілли. Це просто якісь тропіки. Ми заселялися вчора вночі, ми цього не помітили. Але ви просто гляньте. От живеш у таких джунглях. Тут своя вілла, значить, ми так заходимо. Оп. Ми шукали віллу якусь максимально аутентичну. Типу, ми вирішили, що хочемо, знаєте, і серед пальм трошечки, щоб було. Якась щоб статуеточка стояла, пожалуйста. Тут отак. Тут сміється, мешає мені обзор делать.
Отошел.
А тут, ну гарно, так, да? Ми вирішили почати з Убуду. Це серце острова, місце сили. Якщо вам потрібен повний контраст із міською метушнею, вам сюди. Чим особливий Убуд? Тут люди не просто живуть, вони усвідомлено проживають кожен момент. Йога, медитація, органічна їжа, ритуали. Тут зовсім інший темп життя. До речі, у перший день прильоту був мій день народження, і я так хотів відвідати головну локацію Monkey Forest, але тут треба бути обережним. Місцеві мавпи – це дрібні злодюги. Вони не соромляться вкрасти окуляри, їжу або навіть телефон, тому все цінне ховаємо.
Що у нас происходит?
Але мрія все-таки втілилася в життя. А потім був святковий сніданок, де мені винесли тортик зі свічкою і вперше довели до сліз. Уявіть, ти 5 років мрієш про Балі, і тут, у свій день народження, ти нарешті тут. Емоції мене переповнювали, бо колись, як тільки починав працювати в SMM, це була моя головна мотивація доїхати саме сюди.
А сьогодні горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу
Выходи!
Таня з зайцем. Щиро дякую найкращим, найближчим за таке веселе привітання. А що не медведь, що за?
И, не знаю, на Бали ездить почаще, ну.
Нужно новые страны открывать.
Да, новые страны открывать. То есть Следующая поездка в Таиланд. Каждый год на день рождения новая страна. Вот так вот, да.
Отлично. Все, зі святом.
Да, выпьем. Ура!
Безалкогольная пати сегодня.
Happy to you. Happy birthday.
Вообще. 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 Музику глянь. Я плакаю.
Не плакай.
Так, перший день на Балі. Зробили вже інтернет локальний. Наступне. Девочки, не знаю, ситуация такая. <laughs> Это ужас. Похоже. <laughs> Ой, хорошо, да, позировать?
Вообще.
Вот так ручкою.
Класс.
Okay, don't touch, don't do eye contact.
Че?
Okay, make a pose.
Челку чуть назад.
Наступного дня ми поїхали на найінстаграмнішу локацію на Балі. До нас приїхала наша подруга, яка живе зараз на Балі. І, до речі, саме Настя колись 5 років тому привела мене в СММ і була одним із мотиваторів. Тому це теж було так символічно побачитись саме тут. До речі, гляньте, що ми побачили на вході. Це не свастика, не бійтеся. Як виявилося, це Гітлер колись запозичив цей знак, а взагалі на Балі він означає щастя, благополуччя та божественний спокій. Сама локація з басейнами виявилася справді гарною, але який же там гадюшник відчувався. Всі такі, знаєте, пальці веєром. Всі приїхали зробити інстаграмну фоточку, хтось веде прямий ефір, хтось знімає сторіс, рілси. Вайб ми всі із себя, щось намагаються показати. Тому ми теж бахнули фоточки і втекли звідси. Але ще тут можна побачити рисові тераси, тому вид тут справді гарний.
Настюша вернулась. <laughs> Чи це я вернувся? Ми по черзі друг друга ловимо на різних кінцях світу.
Від чого ми кайфанули на Балі, це від їжі. Стільки європейських гарних місць, стільки всього смачного, різного. Ну, реально вау. До речі, це ми прийшли в український заклад «Солома», щоб поснідати з друзями. А далі ми поїхали у зоопарк, але не звичайний, а сафарі. Ти можеш тут реально близько комунікувати з тваринами, гладити їх, годувати, а також можна проїхати прямо між тваринками на спеціальному авто.
Yes, so here you can see all spotted deer. Only male have the antler that's will fall off and kita suka air yang bisa berenang dalam jarak yang 2 meter.
Ввечері ми поїхали на пляж з чорним піском. Спочатку ми до кінця не розуміли вайб цього місця, бо на Балі не на всіх пляжах можна купатися. Але потім ми дочекалися закату, і це, шановні, повний шок. Отак бачиш цю красу і не віриш, що це більше не сон, а твоя реальність. Реальність, яку ти створюєш сам.
Поки на фоні думають, що вони головні актриси у фільмі, ми зараз знаходимося на чорному пляжі. Тут ми потрапили саме на захід сонця. Небо рожеве, дуже гарно насправді, але саме на цьому пляжі купатися не бажано, тут тільки серфінг. Ми покупались все рівно. Хто це зупиняє? Не знаю. Ой, кокос? Я не видержу. Це Балі. Коротше, дуже гарно.
Чим ми точно увлікалися на Балі, так це масажем. Є вільна година, йдемо на масаж ніг. Хочемо повний релакс, тоді йдемо на повний масаж. Бо ціни на масаж від 150 до 400 тисяч рупій на будь-який смак і рівень. Тому ми тестили його постійно. Наприклад, цього разу у нас був масаж на відкритому повітрі.
Ой, ну ми красиві. Ой. Навіть на Балі мене знайшла робота, і зараз йдемо на зустріч з нашою клієнткою, з нашим проектом, з яким ми працюємо вже більше року. От свої люди завжди всюди, навіть на Балі. Зараз йдемо дуже цікаве місце, буду вам розповідати і показувати.
За що я полюбив Балі, так це за людей. Тут ми зустрічали стільки наших знайомих, навіть наших клієнтів, власників бізнесів, з якими ми працюємо з агенцією у Варшаві. До речі, тут ми приїхали у неймовірне місце – це ресторан Мерлінс.
Не дает.
Тут тобі на таро показують твоє минуле, теперішнє і майбутнє, і під кожну карту йде своя страва. Ну, реально вау, я як маркетолог зацінив.
Запрос, энергетику давай.
Звезда.
Это ты.
Звезда.
Ну, твоя карта.
А потім до цих же друзів, власників бізнесів, ми поїхали наступного дня на їх віллу на міні-вечірку. Це були різні круті люди, сама вілла відчувалася, неначе ти у американському фільмі.
Коротше, про ціни на Балі ми замовили прання речей за тиждень. У нас дуже багато з речей провонялись, по-перше, а по-друге, вимазались через те, що ми ходили до якісь активності, де замазувались дуже сильно речі. Ось, і кілограм коштує 15 тисяч рупій. Я зараз напишу, скільки це в злотих і в гривнях. І виходить, що нам попрали декілька кілограмів речей. І отак це все виглядає. Не знаю, багато чула, що кажуть, що портяться речі через таке прання. Подивимось, наскільки якісно було постірано.
Так як Убуд – це історичне місце і духовне місце, ми вирішили поїхати на обряд очищення в храм. У нас був персональний гід, який пояснював історію місця і як все правильно робити. Ми медитували, загадували бажання, відпускали всі образи і все, що накопичилось. І знаєте, це було реально круто, це був реально класний досвід, коли ти в такому священному місці можеш подякувати за все, що маєш. Тому ставлю лайк. На цьому храми не завершились. Ми постійно досліджували різні місця, але, наприклад, ось це місце більш чисто така туристична забава. Вділи в гарні костюми і сказали сфоткатись. Ну, не знаю, ось цей храм якраз тут 50 на 50.
Девочки, ну я с цих прикидов просто валяюсь. Индонезийцы молодцы. Глянь. Кепка у мене. Хорошо. Все. Пошлите духовно просветим.
Девочки, ну я цих прикидов, ну просто валяюсь. Кепку мені видав, кимоно. Все. День второй, просвещаемся духовно. Очень нравится. На що багатий Убуд, так це водоспади. Але готуйтеся, що до них треба нормально проїхатися, а потім ще довго чапати джунглями. Часом шлях не самий приємний і легкий, але це того реально вартує. Бути на Балі і не спробувати медитації, саундхілінг чи йогу, ну для мене це дивно. Ми дізналися про саундхілінг на матрасах, де ти плаваєш у басейні, слухаєш музику закритими очима і відпускаєш все, розслабляєшся або вирішуєш свій запит. До речі, я прийшов якраз із запитом, у мене було одне запитання, і у мене вийшло отримати відповідь. Бо у стані повного розслаблення ти можеш краще почути свій внутрішній голос, сконцентруватися на собі і зрозуміти свої внутрішні бажання. Тому за цей формат теж лайк. До речі, на Балі дуже багато різних варіантів саундхілінгу. В принципі, Starbucks як Starbucks, але вибір, мені здається, зовсім інший, ніж у нас в Європі. От. Але по дизайну все нормально у нас. Єдине, що з виду з одного сторони дорога, з іншої сторони цілий храм. Ти чуєш? От чоловік на Балі. О, принесли. Гляньте. У мене по-простому, мені хочеться м'ясо постійно на Балі, бо його дуже складно нормально знайти. А їде риба. О, їде риба. І так, ми сьогодні були в супермаркеті Коко. Він один із самих таких приземлених і для нас, європейців, зрозумілий. Я вже все дістав, тому буду складати. Я їду, перед цим знімала розпаковку. Я назад дві пляшки води, тому що моя рекомендація пити тільки бутильовану воду. Навіть у нас є на віллі якби цей кулер з водою, але він щось не всім заходить, тому ми інколи страхуємось, купляємо таку в пляшці. І завжди контролюйте, якщо вам в ресторані приносять, наприклад, там колу, яку при вас не відкрили, да? Тобто ви не бачили, що вона з пляшки, да? То краще перезапитати, типа, чи можна мені bottle, типа, щоб воно було, да? Нагетси. Тут нормального м'яса взагалі немає на Балі, або ми хоча б, ну, може, ми його ще просто не знайшли, але просто в супермаркеті немає, знаєте, як у нас такої.
Магазина. Типа в кафе можна знайти.
В кафе буде м'ясо, в якихось ресторанах, без питань.
Да.
Але саме в супермаркетах, то
Поплив горизонт куда-то. Але саме в супермаркетах тут, ну, немає цієї м'ясної полочки, що є там яловичина, є свинина, є курка.
Навіть морепродуктів немає.
Навіть нормальних морепродуктів немає. Типу, за морепродуктами, напевно, треба йти на ринок.
Кудись.
Но ми не ризиковати не хотім.
Ну, не хотим.
Далі. Дві лапши. От. Ми хочемо всякі азіатські оці приколи пробувати. Я оцю вже пробував, непогано. Ми стараємося шукати not spicy, бо у них все дуже гостре.
Або не добавлять порошочок спайсі.
Ну да, там, до речі, spicy окремо, я його просто не насипаю. У них є отака лінійка різних
Jungle Juice.
да, jungle juice ів. Ми на них дуже підсіли. Ми постійно у нас от сьогодні з виноградом, перед цим були там з ананасом, апельсином, dragon fruit, які хочеш у них є. Це Аїда, що ти придумала? Це такі
Це якісь яблуки. Написано, що вони доволі солодкі, оці червоні. На смак вони як яблуки, а на текстуру як перці.
від комарів, дуже обов'язкова штука. Ми всі покусані, вон дивіться. Надіємося, що це не малярійний комар, а вони тут є. Все, і це на сніданок.
Ці.
Хватить буквально на 3-4 рази, я сподіваюся.
На 3-4 рази.
Просто гранола, грецький йогурт.
Ну, йогурт на 2, напевно.
І ще тут з молочкою теж є лаваш, типу, тому що нам завжди складно знайти нормальне молоко, нормальний сир.
Ні, от з молоком нормально, а от з сирами вони, по-перше, коштують 70, 80, 100 тисяч, бо вони, походу, всі імпортовані.
Нормально. З сирами. З творогом.
Їх сира, у них тільки без молочка, типу.
Да.
Вега.
Сьогодні приглашений спікер за камерою.
Це я.
Все. На Балі ми спочатку пересувалися на таксі, бо їздили компанією, і думали, що так буде і зручніше, і вигідніше. Але таксі дуже часто потрапляють у пробку, тому пізніше я все-таки змирився і спробував байк. Я одразу зрозумів, що не буду на ньому їздити, тому що ну якби я не маю не автомобільних прав, навчатися їздити теж не хотів. Тому на Балі на байку я був як пасажир. І справді це швидше, дешевше і часом навіть набагато прикольніше. Ми використовували додаток Grab і Gojek, щоб викликати транспорт. Це аналог нашому Uber. Ми дуже любили з друзями кудись їздити на вечерю. Щоразу досліджували нові гарні місця. І в один із вечорів ми провели під статуями. Здавалося, що ти у фільмі «Дюна». Убуд – це мій найулюбленіший район на Балі. Але також ми були і в Чангу, і в Улувату, і про ці райони я розповім у наступному відео. Сподіваюся, вам сподобався цей влог, хотів розповісти якісь і інсайти свої, і враження, і показати реальні кадри. Тому поділіться коментарями, поставте лайк цьому відео і чекайте наступного випуску. Всім па-па!